Друзі, усім привіт! Ви на каналі Бобрович. чотирнадцятого листопада пройде поєдинок між боксером та блогером Джейком Полом. Реакція Флойда Майвезера на цей бій.
Бої Джейка Пола – це повне лайно, це цирк, а не бокс. І навіть ті, хто зараз купує це шоу, чудово розуміють, що це не справжній рівень. Якщо Пол і Девіс були б одного розміру, повірте, Джервонта його нокаутував настільки бистро, що ви навіть не вспіли би кліпнути оком. Це був блискавичний кінець. Але проблема в іншому. У них різниця у розмірі просто гігантська. Давайте поставимо всі крапки над «і». Хто має більше боксерських навичок? Хто справжній боєць, а не картинка для соцмереж? Відповідь очевидна. Джервонта Девіс. І перевага у нього настільки більша, що навіть смішно порівнювати. Якщо цього хтось ще не зрозумів, то він просто не знається на боксі.
Безперечно, Флойд має рацію. Джервонта як боксер набагато кращий, але просто є величезна різниця у розмірі, а саме тридцять кілограм різниці можуть зіграти свою роль. Чи буде вам цікаво подивитись такий поєдинок? Пишіть у коментарях, а я нагадаю, що всі онлайн-поєдинки ми безкоштовно транслюємо у телеграм-каналі. Також зберігаємо запис цих поєдинків. Еді Хірн висловився про майбутнє Джея Опетаї.
Зараз Джей повинен провести обов'язковий захист проти Хусейна Ченкари. Це не ідеально, але всі ми прекрасно розуміємо, що такі бої не приносять того спадку, який хоче залишити після себе Джей. Але є і інший варіант – перейти у суперважку вагу. Це ризиковано, це сміливо. Але це може стати історичним кроком. І водночас я просто відчуваю, що було б ганьбою для нього спочатку не об'єднати дивізіон, бо він реально має потенціал стати абсолютом у крузерах.
Друзі, і тут же стає цікаво. Теоретично, Туркі Аль-Шейх міг би організувати поєдинок між Опетаєю та Усиком, так як він раніше проявляв інтерес до цього поєдинку. Але у Сашка осталось не так багато часу у боксі, так як він заявляв, що у нього осталося один-два поєдинки перед тим, як він завершить кар'єру. Чесно кажучи, мало ймовірно, що такий бій відбудеться, але однозначно буде цікаво поспостерігати за ним у хевівейті. І пам'ятаймо, що із грошима турки у боксі можливий будь-який поєдинок.
Колишній чемпіон світу Тоні Белью поділився своїми думками про молодого співвітчизника Мойзеса Ітауму, а також спрогнозував, що може статися у бою проти Олександра Усика.
Найбільш вражаюча річ Мойзеса – це те, наскільки він спокійний. У нього чудовий джеб, він дуже гострий, дуже точний, він винятково хороший. Але це, що ти не можеш навчити боксера, особливо в такому віці, це залишатися абсолютно спокійним. Він не панікує, не нервується, Не йде вперед бездумно з піднятим підборіддям. І для нього це виглядає як ще одна прогулянка парком. Ніяких гучних святкувань, ніяких емоційних вибухів. Це виглядало так, ніби він сказав собі: "Я цього очікував. Ось і все. Це просто ще один робочий день в офісі". Я не думаю, що він один із тих людей, який занурюється у певний розкішний стиль життя або піддаються такому способу мислення. Він має неймовірний талант. І якщо правильно вести його кар'єру та вибирати правильні бої у правильний час, то я вірю у нього. Знаєш, наступного суперника, якого б я підібрав для Мойзеса, якби я займався його справами, це був би хтось рівня Енді Руїса. Я думаю, це ідеальний варіант. Енді Руїза ніхто не може просто так винести. Він надзвичайно витривалий. У нього є вогонь в руках. Він не є ударником, який вирубає одним ударом, але він достатньо сильний, щоб змусити тебе рахуватися з ним. Проти Енді Руїза ти гарантовано пройдеш дистанцію, отримаєш раунди. А саме цього Мойзесу зараз і бракує, адже було скільки швидких перемог у перших раундах. Він просто не повинен за жодних обставин виходити на бій з Усиком, бо той його просто знищить вже до шостого раунду. Зараз цього просто не можна допустити, бо інакше ми не будемо знати, яке у нього кардіо, яка витривалість. Але справа не лише у фізичній витривалості, справа більше у психологічному процесі, у тому досвіді, який приходить із реальними раундами у рингу. Це як коли ти уперше йдеш на дванадцятираундовий бій, і немає значення, наскільки ти фізично готовий. Десь у глибині свідомості завжди є страх, що це твій перший дванадцятий раундовий поєдинок. Мій перший був за титул співдружності. На щастя, я завершив його у першому раунді, але я був готовий пройти усі дванадцять. Наступний мій титульний захист був проти Боба Афи. І коли я дійшов до десятого, одинадцятого раунду, я ловив себе на думці: вау, я не можу повірити, що я пройшов так далеко. І ось, ось ці моменти, вони формують твоє мислення. Якщо ти почуваєшся добре, то це не лише про фізичний стан, це й настільки ж про психологічну підготовку, як і про фізичну. Люди постійно кажуть мені: ми спарингуємо по п'ятнадцять раундів у залі. Але це зовсім інше. Я пояснював це Конору Бену ще до його бою з Юбенком молодшим. Він мені сказав: я можу відбоксувати двадцять раундів у будь-якому темпі. Я сказав йому: Конор, у справжньому бою ти втомишся. Він відповів: ні, не втомлюсь. Обіцяю, що ні. А я йому: Коноре, усі втомлюються. Абсолютно всі. Адреналін виснажує так само, як і удари. Ти обов'язково втомишся. Інакше бути не може. Кожен боєць втомлюється на якомусь етапі. І Мойзес теж має пройти через це, щоб зрозуміти, Відчути на власному досвіді. Зараз йому усе вдається занадто легко. Якщо чесно, він стає жертвою власного успіху.
Грандіозний поєдинок між Саулем Альваресом та Теренсом Кроуфордом запланований на тринадцяте вересня у Лас-Вегасі. Хто ще не в курсі, непереможний Теренс Кроуфорд, його рекорд: він провів сорок один поєдинок, у яких здобув сорок одну перемогу, тридцять один із них закінчив нокаутом, піднімається на дві вагових категорії, щоб зустрітися із Канело Саулем Альваресом, у якого шістдесят сім поєдинків, шістдесят три перемоги, тридцять дев'ять закінчив нокаутом, дві нічиї та дві поразки. Я думаю, тут більшість розуміють, що це за імена у боксі та наскільки це крутий поєдинок. Враховуючи, що Кроуфорд піднімається на дві вагові категорії, є інформація, що коли йому не потрібно зганяти вагу перед поєдинками, його звичайна вага становить вісімдесят плюс кілограмів, а зріст у них майже одинаковий. Зріст Канело становить сто сімдесят один сантиметр, а Теренса сто сімдесят три сантиметри. Тобто у габаритах ми якоїсь явної переваги не побачимо. Такі суперпоєдинки трапляються раз на десять років. Напоминаю, що цей та інші поєдинки будуть безкоштовно транслюватись у нас в телеграм-каналі. Ссылка в профілі. Так що підписуємось на YouTube та телеграм-канал, щоб не пропустити. А з вами був Бобрович. На все добре. Побачимось.